7 червня 2025 рік. Місто Харків. 7 ранку, рівно 7 ранку. У нас ніч була, можна прямо назвати, ніч ада. Тільки що спілкувався з сусідами, кажуть, що десь біля 60 прильотів було в місті Харкові. Куча шахедів, ракети калібри, стрілянини було куча. Це була не ніч, а такого ще не було в Харкові за період з 2022 року, з лютого місяця по сьогоднішній день. Був ужас. Ну, ми все рівно от вийшли з Тимофієм, дощик був. Невеликий, ну був дощик, от видно, що калюжки там стоять. Ну, ми все рівно вийшли погуляти і побажати вам хорошої суботи, щоб днем могли відпочити, набратися сил, поспілкуватися. Всім всього доброго і все рівно найкраще побажання, щоб там не було. Хай Господь Бог береже вас. Все інше ви побачите по новинам, побачите, де що було, де з ким що було і як було. А від нас найкращі побажання і всього-всього доброго вам.